Червень дві тисячі двадцять п'ятого року переписав історію штучного інтелекту. Те, що ви знали ще місяць назад тому про штучний інтелект, вже застаріло. ChatGPT o три Pro, Claude чотири, Gemini with Thinking – це не просто оновлення, це справжня революція. І сьогодні я розповім, чому визначення штучного інтелекту кардинально змінилося. Привіт! Я Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник web три університету інноваційної освіти Learn to Earn Global та IT компанії Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка та дзвіночок за максимально актуальну інформацію про світ штучного інтелекту. Звичайно, коментар також буде лайком. Ось в чому проблема. Більшість людей досі думають, що штучний інтелект, ну, це якимись такими категоріями ще давнього дві тисячі двадцять третього року. Да, двадцять третій рік – це вже давно. Вони кажуть, ШІ – це програма, яка імітує людську поведінку, або штучний інтелект – це алгоритм, який вчиться на наших даних. Але це як пояснювати, що смартфон через призму звичайного телефону. Технічно правильно, але абсолютно не відображає реальність. Чому старі визначення більше не працюють? По-перше, штучний інтелект дві тисячі двадцять п'ятого року не просто імітує, він мислить. Claude чотири може працювати автономно по сім годин, планувати і виконувати складні завдання. Це вже не імітація, це справжня діяльність. По-друге, сучасний штучний інтелект не просто вчиться на даних, він розмірковує в реальному часі. ChatGPT o три Pro думає перед відповіддю як людина. Gemini два з половиною так само буквально показує свій процес міркування. Давайте простежимо еволюцію штучного інтелекту до дві тисячі двадцять п'ятого року. Першим був Traditional A I, тобто це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий - дві тисячі десяті роки. Це були жорсткі правила і алгоритми. Якщо температура більше двадцяти п'яти градусів, увімкни кондиціонер. І от такого плану. Просто передбачувано, але дуже-дуже обмежено. З дві тисячі десятого року до дві тисячі двадцятого пішла епоха Machine Learning. ШІ почав вчитися на даних. Netflix аналізує ваші перегляди і рекомендує фільми. Spotify вивчає ваші музичні вподобання і рекомендує музику. Але він досі не розумів контекст. І з дві тисячі двадцятого року почалася епоха Generative A I. ChatGPT, Midjourney, Claude. ШІ навчився створювати тексти, зображення, код, музику. А, ну, це справжня революція, але він все одно мислив шаблонами без глибокого розуміння. І в дві тисячі двадцять п'ятому році з'являється Thinking A I. Ось тут все змінилося. Штучний інтелект тепер думає перед відповіддю, аналізує проблему крок за кроком, розмірковує десятки секунд над складними задачами і показує весь процес свого мислення. Це як різниця між калькулятором і науковцем. Калькулятор дає швидку, точну відповідь, а науковець думає, аналізує, робить висновки.
Що робить штучний інтелект сучасності унікальним? Перше – це мультимодальність. Це коли штучний інтелект одночасно розуміє текст, зображення, аудіо та відео. Тобто, уявіть, ви показуєте АІшці фотографію поламаного двигуна і кажете, що з ним не так, голосом просто. Він це все розуміє, аналізує зображення і чує інтонацію у вашому голосі, і розуміє навіть рівень вашого технічного досвіду. Наступне – це reasoning, тобто міркування. Штучний інтелект не просто видає відповідь з бази даних, він думає, він планує. І коли ви питаєте АІшку про якусь складну математичну задачу, він не просто шукає готову відповідь, він крок за кроком розв'язує її, як студент на іспиті. І ви можете побачити весь процес його міркування. Наступне – це агентна поведінка. Це означає, що штучний інтелект може діяти самостійно для досягнення кінцевої мети. Наприклад, Claude Code може просто взяти завдання «створи мені веб-додаток для управління тасками різними» і працювати над цим годинами навіть, і планувати архітектуру, писати код, тестувати, виправляти помилки. І це все без постійного нагляду людини. Він сам думає. А Extended thinking, тобто розширене мислення, дозволяє штучному інтелекту думати хвилинами, а не секундами. І саме отакі thinking model дозволяють аналізувати складні проблеми так довго, як потрібно для якісної відповіді. А тепер про те, як цей новий штучний інтелект вже змінює наше з вами повсякденне життя. Фінансові сервіси використовують штучний інтелект для аналізу ризиків. Але тепер це не просто алгоритми, це система, яка розуміє контекст вашої ситуації, все знає про вас. E-commerce платформи впровадили ШІ консультантів, які не просто шукають товари за якимись там ключовими словами. Вони розуміють ваші потреби. Ви можете сказати: мені потрібен подарунок для мами, яка любить готувати борщ, бюджет там до ста доларів. І отримати персоналізовані рекомендації. Відповідно, логістичні компанії використовують штучний інтелект для оптимізації доставок, але тепер система може передбачити проблеми, тобто аналізувати погоду, трафік, навіть глобальні події і планувати безпосередньо такі маршрути, що вони точно були доставлені вчасно. І взагалі сучасні стартапи, вони вибудовують надзвичайно крутезні технології, тобто компанії розумного дому розробляють штучний інтелект для розуміння поведінки мешканців, системи безпеки використовують штучний інтелект для прогнозування ризиків, освітні платформи впроваджують штучний інтелект для персоналізованого навчання. Навіть стрімінгові сервіси можуть використовувати штучний інтелект для створення субтитрів в реальному часі та перекладу контенту на будь-яку мову.
Тип перший. Invisible A I, тобто невидимий штучний інтелект, це ШІ, який працює на фоні Google Maps, який будує оптимальний маршрут, Instagram, який підбирає різні вам пости в стрічці, антивірус, який виявляє там нові загрози або створює їх, там вже велике питання. І ви його не бачите, але він постійно приймає рішення за вас. Другий тип – це розмовний штучний інтелект, такий як ChatGPT, Claude, Gemini, Siri, Google асистенти різні. Ви спілкуєтесь з ними природньою мовою, але в сучасності це вже не просто чат-боти, це мислячі співрозмовники. Вони розуміють контекст, запам'ятовують попередні розмови, адаптуються під ваш стиль спілкування. І третій тип – це креативний штучний інтелект. Midjourney, DALL-E, Runway, Sora, Suno – ці системи створюють зображення, відео, музику, аудіо. І в двадцять п'ятому році з'явився новий рівень – колективна креативність. Штучний інтелект не просто виконує ваші команди, він стає таким креативним партнером, пропонує ідеї, розвиває концепції разом з вами і вибудовує їх. Міф перший. ШІ замінить всі робочі місця. Реальність така, що штучний інтелект автоматизовує завдання, а не професії. Він звільняє час від рутини для творчих і стратегічних завдань. Дизайнер тепер не малює кожну іконку вручну, штучний інтелект робить це за, буквально за хвилини. Але концепцію, стратегію, емоційний зв'язок з аудиторією – це досі людська сфера. Міф другий. Штучний інтелект завжди правий. Реальність така, що навіть thinking A I робить помилки. І, відповідно, вони можуть галюцинувати, вигадувати факти, які звучать правдоподобно. Відповідно, довіряй, але перевіряй. Штучний інтелект – це потужний інструмент, але остаточне рішення приймає людина. Штучний інтелект розуміє все як людина. Насправді, штучний інтелект розумний у вузьких сферах, але в нього немає загального розуміння світу, як у людини. Він може написати ідеальний код, але не розуміє, навіщо цей код потрібен у контексті всіх людських цінностей. Міф четвертий. Штучний інтелект – це небезпечно. Реальність така, що найбільша небезпека штучного інтелекту не в тому, що він повстане проти людства, а в тому, що люди занадто покладаються на нього і перестануть критично мислити. Дослідження показують, що люди, які часто користуються штучним інтелектом, гірше справляються з аналітичними завданнями без його допомоги. Тому думайте критично. Розвивайте навички, які штучний інтелект не може замінити. Критичне мислення, креативність, емоційний інтелект, етичне міркування, системне мислення. Вивчайте промпт-інженерію. Зараз це стає базовою навичкою, як володіння комп'ютером у двохтисячних. Не бійтесь експериментувати, створюйте нові промпти. В web три університеті Learn to Earn Global ми навчаємо, як правильно побудувати промпти, які дійсно працюють і виконують ті задачі, які ви хочете отримати, і ті результати, на які ви очікуєте. Залишайтесь людиною. Штучний інтелект має доповнювати ваші здібності, а не замінювати ваше мислення. Штучний інтелект – це вже недалеке майбутнє, це наше сьогодення, це наша реальність. Ці системи вже доступні зараз. Ви вже можете користуватись чатом G P T, Claude, Gemini та іншими нейромережами, які підвищать вашу продуктивність та підвищать вашу ефективність. В web три університеті Learn to Earn Global ми навчаємо тому, як писати промпти, як використовувати його в кожному окремому бізнес-напрямку. І, відповідно, ви можете прокачати себе від новичка до професіонала, до павер-юзера, який вміє максимально круто користуватися штучним інтелектом. Вивчайте промпт-інженерію, ставайте крутими користувачами штучного інтелекту, а ми вам цьому допоможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, як ви використовуєте штучний інтелект, і обов'язково діліться цим відео з друзями. Хай всі українці стануть надзвичайно крутими користувачами штучного інтелекту і покорять цей світ штучного інтелекту. З вами був Михайло Пацан.